Вже минув рік, рік війни. Е, У нас працює електротранспорт, у нас працюють тролейбуси, трамваї, метрополітен. Е, Крім цього, наш комун... наші комунальні автобуси працюють. Е, І хочу сказати, що е, вже рік цей транспорт працює безкоштовно для усіх, е, хто е, і знаходиться в місті Харкові, і живе в місті Харкові, хто, хто приїжджає в місто Харків. Хочу сказати, що так, це дуже така потужна, потужне навантаження на міський бюджет, бо ми фінансуємо усе, всі ці видатки з міського бюджету. І я хочу сказати, що я відверто сказав харків'янам, доки можливості бюджету дозволяють нам, доки транспорт буде безкоштовним. Але е, коли можливості бюджету не буде вистачати, я відверто звернусь до харків'ян з тим, щоб е, ми більш не можемо дотувати е, міський транспорт, і е, потім будемо е, працювати над тим, щоб е, були як, якнайменш, найменші тарифи на е, перевезення. Крім цього, е, хочу сказати, що усі пільги, які були до війни, а це і наші пенсіонери, і військовослужбовці, і чорнобильці, дуже багато таких категорій, вони всі, всі пільги будуть залишатися, як це було до війни.